Знову замовили мені класичні пиріжечки. От замовили з вишнею. Обов'язково трошки крахмалю додаю, цукру, бо вона кисла. Крахмаль, щоб не текла. Ну, роблю їх тонкими, щоб побільше було начинки. От також замовили з яблуком, з корицею. Яблука обсмажую і додаю корицю. З куркою, з грибами. Також полюбили. Ну і як же ж без пирогів із сиром? Ну, в сир можна вбити ще жовточок, щоб він красивіший був. Також додаю цукру. Ну, дивіться, щоб він не був рідким. От, перед тим, як пекти, змащуємо жовтком їх зверху. І вони тоді будуть красивенькі, рум'яненькі, будуть мати добрий вигляд. Тільки одним жовтком, не забудьте відділити білок. Ну, десь 1,5 годинки у мене пиріжочки вже готові. Дивіться, між ними, бачите, відстань невелика, бо вони так розпливаються ще. Ну, вони відділяються лопаткою. Готуємо далі. Я заслаю серветками, куди їх викладати. От, далі, поки гаряче, накриваю тряпочкою, ганчірочкою, а далі вже можна і в кульочки перекладати. Дякую всім.